ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Ткачук Роман Дмитрович, позивний «Швагро», солдат, військовослужбовець 2-ї гірсько-штурмової роти 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади “Едельвейс”. Народився 11 липня 1976 року в селі Чернятин Городенківського району на Івано-Франківщині. В 1992 році Роман закінчив 9 класів Чернятинської загальноосвітньої школи і вступив до деревообробного училища номер 5 в місті Івано-Франківськ. Там він отримав спеціальність столяр-паркетник. Після закінчення училища його призвали до армії. Роман служив у внутрішніх військах Збройних сил України в місті Харків на Холодній Горі, біля ув'язнених. Демобілізувавшись, повернувся у рідне село, а згодом поїхав на роботу в Крим. Потім влаштувався охоронцем на цукрозавод в місті Городенка. Роман був дуже доброю і щедрою людиною, любив свою сім'ю. Та, на жаль, особисте життя у нього не склалося. Він вирішив поїхати на роботу за кордон. Там працював багато років. На початку повномасштабного вторгнення російських загарбників до України Роман вирішив стати на захист своєї держави. 7 березня він пішов у військкомат і згодом поповнив ряди 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади “Едельвейс”. Він брав участь у боях в гарячих точках Луганської області. 20 червня 2022 року Роман зник безвісти поблизу населеного пункту Верхня Врубівка на Луганщині. Лише через 10 місяців його визнали загиблим внаслідок влучання снаряду танка. Посмертно Романа нагородили орденом “За мужність” третього ступеня та медаллю “За заслуги перед Городенківщиною”. Біль втрати не описати словами, та всі, хто знав героя, збережуть про нього добру і світлу пам'ять. Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.